На борту Іл сімдесят шість мали бути військово-політичні віп-персони Р Ф, але в останній момент Ф С Б заборонила їм сідати, заявив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. І за його словами, українська розвідка з'ясувала це вже після аварії літака. Також Юсов зазначив, що до місцевого моргу у Білгороді напередодні доставили лише п'ять тіл, а російським рятувальникам не дозволили оглянути місце падіння літака. Всі ці дані будуть передані до міжнародного розслідування. Ну і також у ГУР зазначили, що не виключають, що Росія могла використовувати українських військовополонених як живий щит для транспортування Б К і озброєння. І зі слів російської сторони випливає, що великий військовий літак був завантажений лише на третину. Крім цього, поруч із Ілом в повітряному просторі перебували й інші літаки Ан двадцять шість і Ан сімдесят два. Всі ці обставини вимагають вивчення. Юсов також зазначив, так само як і раніше український омбудсмен, про те, що за безпеку військовополонених відповідає та держава, яка їх утримує. Ну, а тобто це Росія. І навіть якщо е, припустимо, що дійсно там були військовослужбовці Збройних сил України на борту цього літака, то за те, що трапилося, винна саме Росія, тому що е, цей воєнний літак е, цілком легітимна ціль збивати на території Росії. Ми це можемо робити і маємо право це робити. Ну і крім того, взагалі Росія розпочала цю війну. Якби вона не розпочала її, то ні літаки б російські не падали, не траплялося б чогось подібного і надалі. Але загалом, що варто зазначити і додати, що росіяни майстри таких подібних провокацій, тому, ви знаєте, навіть не дивно, що дійсно тут могла бути провокація з метою дестабілізувати Україну і взагалі, знаєте, викривати це все на міжнародну арену для того, аби нам не постачали західного озброєння. Ну і загалом, скільки було вже подібних випадків, коли Росія свої злочини перекладала на Україну. Згадайте Оленівку, згадайте збиття Боїнга сімсот сімдесят сім. До речі, Міжнародний суд визнав, що це була саме Росія причетна до того теракту, але скільки років тривало розслідування, тому е, всю правду, не знаю, чи дізнаємося, сподіваємося, що ми дізнаємося про ось це знищення російського Іла, але знову нагадаю, що Зеленський запросив міжнародне розслідування, будемо сподіватися, що воно таки розпочнеться. З приводу малазійського Боїнга, так, про який я вже згадала, то Ем Ейч сімнадцять він був збитий у липні чотирнадцятого року, і до збиття цього літака причетний всім відомий терорист Гіркін Стрілков. Суд Гааги визнав Стрілкова винним у знищенні літака та оголосив у міжнародний розшук. Ну а Росія, відповідно, відмовляється його самостійно видавати правосуддю. Натомість Росія його засуджує в своїй країні.
Дуже, знаєте, так дивно це все звучить, хоча, ну, відповідно, що в Росії йому дадуть і мен-, менше, мабуть, термін, ніж за ось цей теракт, який він вчинив. Але що вже відомо, що російський суд засудив ось цього так званого колишнього е, міністра оборони е, так званої Д Н Р Гіркіна до чотирьох років колонії. Його звинуватили у публічних закликах до екстремістської діяльності. До речі, максимальне покарання в Росії за статтею про ось ці публічні заклики до здійснення екстремістської діяльності п'ять років, ну а Гіркіну дали чотири чомусь. Судовий процес проходив у закритому режимі, попри те, що Гіркін та його захист просили відкрити для слухачів і журналістів засідання. Ну і ось яка показова історія. Так, один з тих, хто розв'язав цю війну проти України ще в чотирнадцятому році, тепер сидить у російській в'язниці. Чим взагалі відомий Стрілков? Він відомий також ще за прізвищем Гіркін. Це колишній офіцер Еф Ес Бе, який брав участь в окупації Донецької області в чотирнадцятому році. Тоді ж він очолив ось це так зване Міністерство оборони Д Н Р. А після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Гіркін активно почав критикувати російське керівництво і особисто Путіна. Ну, за що, мабуть, він зараз і поплатився, те, що його відправили до в'язниці. Він звинувачував військове командування і Шойгу, і Путіна у їхніх провалах на фронті. Або ж, мабуть, він таким чином, знаєте, хотів а, показати, що він краще, він розуміє, щоб дали йому, можливо, якусь посаду більш таку а, військову, але ні. Але він начебто перетворився на такого опозиціонера, який, якого Путін захотів прибрати, але не так прибрав, як Пригожина, але ось поки що до в'язниці. Хоча, знову ж таки, це все питання часу, будемо стежити за тим, що буде відбуватися.